У Полтаві на трьох земельних ділянках будуватимуть житло для переселенців. За відведення площ 31 травня на сесії проголосували 37 депутатів міськради. Вулиця Лазурна – одна із трьох, на яких планують зводити будинки. Цю та інші ділянки Полтавська міська рада надасть трирічну оренду обласній адміністрації. Загальна площа відведеної землі – майже 12 гектарів, найбільше з них – 7 гектарів у межах цієї вулиці. Окрім цього, 2,2 гектара відвели на вулиці Олеся Гончара та 2,27 гектара на вулиці Остапа Вишні. Згідно з планом, висота забудови буде від 4 до 6 поверхів.
Так, за кошти державного бюджету буде збудоване житло. Це житло спочатку будуть надавати переселенцям. Якщо кошти будуть надані, завершити до кінця цього року. Це 100 тисяч квадратних метрів на 2 тисячі осіб. Скільки коштує житло? 24 тисячі гривень квадратний метр. В ці кошти повинні входити не тільки будівництво, але й ремонт і саме там мінімальна кількість меблі, там кухня, санвузли, ліжка, ну і так далі.
За словами начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, нове житло переселенцям надаватимуть тимчасово, доки на їхніх територіях не відновлять будинки. А після цього квартири даватимуть, зокрема, військовим та їхнім родинам. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.